двадцять восьмого липня на Пирятинщині перебував голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він ознайомився з об'єктами Пирятинської об'єднаної територіальної громади, Центральної районної лікарні та об'єктами сільських рад.
Зустріч з активом Пирятинщини голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький провів після ознайомлення з об'єктами Пирятинської об'єднаної територіальної громади. Спілкуючись з пирятинцями, він інформував зібрання про нові засади роботи Полтавської обласної ради, відзначив плідну і конструктивну роботу депутатів обласної ради від Пирятинського району. Визначив і головні пріоритети – земля, дороги, вода. Є наступна новація. Кошти на ремонт доріг відтепер перенаправляються на місця, і місцева влада самостійно визначатиме першочергові об'єкти, знаходитиме підрядника і контролюватиме якість робіт. За об'єктами водокористування, які потребують капіталовкладень та мають проекти, гарантовано фінансування з обласного бюджету. Як відповідь на запитання від Центру підтримки воїнів АТО, голова обласної ради взяв на особистий контроль питання виготовлення документації на земельні ділянки.
Побачили один будинок, який не зданий в експлуатацію, там проживають декілька сімей. Ще така трошки для мене дивина, такі зарослі, і там живуть люди. Тому це ми проговорили з міським головою, з головою об'єднаної територіальної громади Олексієм Петровичем Рябоконем. Були зроблені з його сторони певні пропозиції, але, <clears throat> скажімо так, час, який зараз у нас є на календарі, це майже серп-, серпень місяць, то ми ці питання будемо розглядати вже в рамках тієї званої бюджетної резолюції, яка буде прийнята в жовтні місяці шістнадцятого року, і ми передбачимо фінансування на сімнадцятий фінансовий бюджетний рік. В ньому ми хочемо врахувати побажання і об'єднаної територіальної громади міста Пирятина, і також Пирятинського району, інших громад.
По завершенні зібрання голова Полтавської обласної ради провів особистий прийом громадян та продовжив ознайомлення з Центром матері Центральної районної лікарні та іншими об'єктами Пирятинського району.